Вітаю, панове! Сьогодні хочу розповісти вам про свій досвід ремонту кухонного міксера. Міксер е, ще випуску е, часів розвинутого соціалізму. Їх було е, декілька моделей, але вони не моделей, а назв. Е, Всі вони однакової форми, е, однакової функціональності, а от назви різні. І коли починаєш шукати е, запчастину до цього е, міксера, то така ж деталь підходить до, ще до декількох міксерів е, випуску тих же часів. Значить, що я в ньому міняв? Міняв я в ньому шестерні, які крутять е, робочі частини міксера. Значить, в даному випадку я ремонтував шестерні. Ось ці шестерні, які ви бачите. Тут видно, що злизана, злизані зуби з однієї сторони. Ну і, звісно, воно перестало крутити, перестало працювати належним чином. Значить, замовив я їх, і виявилось, що е, не співпадають розміри е, оцієї втулки, оцього валу, наружного розміру, внутрішній діаметр, е, висота зуба, діаметр шестерні, все співпадає. А наружний діаметр оцього вала чи втулки е, не співпадає. Коли його купляєш, він виявляється десять міліметрів наружний діаметр, а потрібно, щоб діаметр був дев'ять і чотири. Тому е, знайте, що коли ви будете заміняти такі шестерні, вам доведеться їх проточувати. То вже ж, скажімо, діло, скажімо, хазяйське. Чим ви його будете проточувати? Якимись своїми засобами, там, в дрель затискати, будь-що. Або ж віддавати токарю, але, скоріше всього, доведеться це зробити, бо, наприклад, на моєму міксері е, діаметр ну, не ніяк не співпадав і засунути його туди неможливо. Е, ще одна особливість та, що в міксері, значить, е, корпус, куди вставляється оця шестерня, і одна, і друга, він зроблений з з якогось матеріалу, як алюміній, але зверху залитий е, щось подібне до силікону. Я хотів його розвернути розверткою, але не зміг, бо це просто резина. Отака особливість радянського виробництва. Значить, ну, гарно це чи погано, я цього не можу сказати, але отак, так, так як є, так і є. Е, проточив мені, значить, брат, він у мене токар. Дякую йому за це. І я вставив його, все працює. Так що отака особливість цього ремонту. Якщо доведеться вам ось розміри шестерень, які, ось цих шестерень, які я зняв. Але е, ті, що купляють, отут розмір не дев'ять і чотири, а десять міліметрів. Так що користуйтеся. Все буде добре. Слава Україні!